Вітаю, друзі! Якщо вам приносить більше радості купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою. І я дуже рада вітати вас в гостях на своєму каналі у пані Олени. А пані Олена – це я. Друзі, сьогодні субота, 4 жовтня, і я всіх вас рада вітати в гостях на своєму каналі. З великим задоволенням запрошую вас передивитися нове моє відео, яке, як і завжди, розповість вам про як пройшов мій тиждень, що нового відбулося в моєму творчому житті, які у мене процеси зараз були в роботі, які плани, яке натхнення, сумніви і тому подібне. Але про все по порядку. І розпочну з того, що головною подією минулого тижня, що минає, був старт спільного проєкту, який очолюю я. <laughs> «Створю собі сумку для щастя». І я хотіла розпочати сумочку творити. І зараз я вам вставлю підключення, і ви подивитесь, щоб я не повторювала одне і те саме, ви подивитесь, з чого розпочався мій тиждень. А тиждень у мене, на жаль, розпочався тільки, якщо я не помиляюся, з середи. Ну, тим не менше, багато чого я встигла зробити. Давайте подивимось, а потім повертайтеся.
Вітаю, друзів! Сьогодні середа, 1 жовтня. В першу чергу хочу сказати, що сьогодні День захисників та захисниць, казачества та покров Святої Богородиці. І в першу чергу я дійсно хочу привітати наших захисників, захисниць, які боронять нашу батьківщину, які забезпечують наш затишок вдома, спокій більш-менш. І я хочу побажати, щоб війна якомога швидше закінчилась і всі повернулися додому, до своїх рідних, близьких, живі, здорові.
І щоб ніколи більше у нас не було такої ситуації, яка зараз в країні. Ну, а також я всім бажаю мира, затишку, тепла, здійснення бажань, гарного настрою, щоб всі близькі, рідні були поруч, щоб були тільки гарні новини у нас, і щоб ми з впевненістю дивилися в новий день і не боялися, що завтра може щось статися з нами. Ну, а так як початок місяця, і у нас початок мого спільного проєкту «Створю собі сумочку для щастя», то я хочу показати мої плани на спільний проєкт. Проєкт буде тривати 2 місяці, і я сподіваюся, що у мене вистачить часу ще <clears throat> на якийсь виріб, тому що поки я запланувала, ну, 3, два однакових. Я вам показую зараз знов тканинки, які у мене я вже підготувала для торбочок, проєктних торбинок, які я шию, скажімо так, моїх фірмових. Я хочу подарувати одну торбинку, я хочу подарувати пані, яка подарувала мені тканини, які я показувала в минулому відео. Мені дуже хочеться якось віддячити цієї пані і сподіваюся, що їй мій подаруночок сподобається. Ну, а іншу я ще подумаю. Також <laughs> у мене так і не залишилось своєї фірмової торбинки, якою би я користувалася. Але, скоріш за все, в цьому випадку також і не залишиться. Так, ну тут що? Тут це джинс, такий світло-коричневий, такого красивого відтінку. А це бавовна, я купувала її собі на сорочку колись, сорочки так і не вийшло, але мені здається, що до цього джинсу вона дуже пасує, і це буде у мене підкладочка. Також у мене є два різних, ну, кольори блискавки, скоріш за все буде темна, а може і світла. Вони не дуже підходять прям один в один. Ну, я подивлюся, яка більш підійде, ту і поставлю. Так, і переходимо до іншого мого проєкту. Я вам показую, ось зараз я тут прибирала цей рукав, щоб він не заважав першому кадру. Ну, а зараз я показую вам плащ, який мені віддала моя знайома. І він шкіряний, але така шкіра, вона якось колом стоїть.
І мені здається, що от для того, щоб зробити з цього плаща торбочки, буде самий раз. Я сподіваюся, що у мене вийде. Я вже для себе так зберегла багато торбинок, які я хочу. Це буде торбинка в стилі петчворк. Ну, звісно, що я не буду зшивати між собою клаптики, я хочу їх за допомогою гачка з'єднати. І оці всі речі, які зараз тут лежать, я вам вже показувала в минулому тижні. Це моє придбання для роботи зі шкірою. Ниточки. Хотіла поліефірний шнур, але він дуже товстий, а мені хочеться, щоб з'єднання було таким більш витонченим. Так? Ніж дуже, я завжди ріжу або ножицями, або канцелярським ножом, і це не дуже добре, не дуже зручно. Сподіваюся, що цей ніж буде мені в допомогу. Ну і також тут є певна хімія, це ґрунтовка для зрізу шкіри, а це фарба, щоб потім пофарбувати. Ну і цей гаджет, я не дуже зрозуміла, як їм працювати, подивлюсь потім, може, якісь ютуби, що цей, от коли зрізаєш шкіру, там якісь нерівності, їх можна так пригладити. Ну, я так думаю, що треба спочатку ґрунтом промазати, а потім вже оцім. Ну, я ще подивлюся. Я знаю, що так роблять, але поки не знаю, як правильно. Ну і у мене ще є в планах одна торбочка, ну, а про неї я вам буду розповідати пізніше, як коли закінчу хоча б оці дві. Насправді у мене в планах є дві торбинки пошити, крім цих двох. Але поки я не знаю. Поки я ставлю перед собою оці дві задачі, а там подивимося, що буде. Ну і ще мені хочеться розповісти вам, що я робила вчора. В понеділок я нічого не робила, тому що в понеділок я знімала відео, довго монтувала, відео вийшло дуже довгим. І у мене, ну, тобто я весь день працювала з відео. І тому понеділок у мене випав з мого тижня. Ну, як випав? Випав як робочий, там процесів не було творчих. Вчора я також, мені було потрібно зробити багато домашніх справ, От, і я тільки вчора ввечері сіла пов'язати. Це я вам показую майбутній кардиган для моєї старшої доньки. Нитки бавовна альпака. Я показувала в минулому тижні, що я розпочала в'язати. Я казала, що мені здається, що він занадто багато я петель набрала. Так воно і було. І я розтрощила це і розпочала ну, по новій. Зараз все добре. І от зараз я вам показую вже, як виглядає резиночка. Одразу скажу, що резинку він не тримає, але, бачите, вона так дуже добре виходить. Це я розповідала, що замість того, щоб пров'язувати на виворотньому боці виворотні петлі, я їх знімаю і просто протягую ниточку перед роботою, а лицеві тут пров'язую. І тому вона виходить, ця резиночка стягнута, а мені так і потрібно, тому що вона починається на середині стегна, йде до талії, а потім від талії вже піде лицева гладь на тіло кардигана. Я показувала фото, яке мені Аня додала до свого замовлення. Ну, я хочу силует зберегти, спробувати зробити таким, як на фото. Звісно, що там фабрична робота, там більш тонке полотно. Ну, подивимося, що у мене вийде. Я навіть вже вив'язала тут на планочці одну петельку. Петелек буде небагато, там на фото їх 3, ну, мені здається, що краще буде, якщо буде 4. Ну, подивимось. Все, на цьому я закінчу. А ще хотіла додати за торбочки, забула сказати, що планую, я відзняла майстер-клас і зараз його роблю, ну, там, довожу до ладу, так, і монтую там все, роблю викрійки, рахую все, що мені потрібно порахувати, щоб ви знали, скільки витратити тканини, блискавки та всього іншого. І тому зараз оці торбочки я буду шити, нібито я не знаю, як їх шити, просто дивлячись свій <laughs> майстер-клас і шити, і шитиму. І сподіваюся, що таким чином це буде як тестування мого майстер-класу, і я ще краще його зроблю, щоб там вже не було якихось помилок, нестиковок. Ну, то ви зрозуміли. Сподіваюсь, що це, ну, також буде мені дуже в нагоді. Всім гарного дня, всім гарного свята.
Тихого, мирного вечора. У нас зазвичай вся двіжуха розпочинається ввечері та вночі. І до зустрічі в інших підключеннях.
Отже, я вам показала, з чого, які саме торбочки на сьогодні я хочу зробити в рамках спільного проєкту. Але, ну, сподіваюся, що це не все, тому що, як то кажуть, апетит приходить під час їжі, і тому, поки я вирішувала, які саме торбочки я хочу зробити, а у мене вже розігрався апетит, і я вже хочу зробити не одну торбочку. Але спочатку почнемо з тих, що я вже показала вам і заявила. І щоб вже один пункт із того, що я запланувала вам розповісти, викреслити, я вам розповім, як просунулися мої торбочки проєктні, які я вам показувала, які були в середу ще у вигляді тканинок. І вони однакові абсолютно. І я вам просто покажу. Тобто ось вони зараз мають такий вигляд. Що у мене, я буду показувати на одній, але інша така ж сама. Я вже зробила тут кишеньку, навіть зробила хендмейд бірочку таку дерев'яну. Ну, мені здалося, що ось на такому полотні буде красиво. Внутрі у мене вже є кишенька на резиночці. У мене тут є органайзер для спиць і ручечка вже готова. Ну і все, з цим більше нічого не зроблено, але ще є заготівочки, я вже заготовила стіночки бокові, середні кишені. Ну, тобто у мене заготовлені всі деталі для того, щоб... І ще коса бієчка для того, щоб це все обробити. Тому, звісно, що, чесно кажучи, ось моє, яке у мене враження. Враження у мене таке, що коли я шила Ані блузку минулого тижня, вона якось у мене швидко, майже за 1-2 дні пошилася. А торбочки шиються набагато довше. Я шила їх середу і четвер. Так, я шила їх 2 дні і витратила, ну, приблизно по 5 годин кожен день. Тобто ось на це, що я вам показала, у мене пішло 10 годин. Але ви ж не забувайте, що я ще зробила оцей, як його казати, бутерброд і зробила стьопку. Тому, ну, витрачається достатньо багато часу, і, як я і казала, я перевіряла все, що я зняла, перевіряла, чи зрозуміло там у мене в підсйомках на моєму майстер-класі, тому, ну, я вже хочу, щоб майстер-клас був якомога досконалішим. Так, ну про торбочки, про ці я закінчую. І зараз хочу розказати вам про мої творчі <laughs> страждання. А мої творчі страждання полягають в тому, що я, ну, якось хотіла для себе вирішити, якої форми буде моя шкіряна сумочка. Я вам показала матеріали, які я хочу використати для створення шкіряної сумочки. І, ну, однозначно, що я хочу її зробити, ну, приблизно в такій техніці. Це я вам показую мою жилетку, яку я зробила 12 років тому. І досі її дуже люблю і час від часу її одягаю. Я її зробила з мого пальто, яке, ну, я його носила ще будучи студенткою. Пам'ятаєте, там в 90-х, 2000-х були такі дуже модні довгі пальто шкіряні з капюшоном, такі широкі. І ось це пальто було донором для багатьох, багатьох моїх робіт. І саме для цієї жилетки також. Тому я хотіла зробити сумочку в цій техніці, тобто порізати шкіру на клаптики і з'єднати між собою за допомогою гачка. Але техніка ця має назву шкіряний петчворк. І я пішла в Pinterest як основне джерело мого натхнення. І пішла дивитися оці шкіряний петчворк, який є. І назбирала для себе стільки світлинок, стільки картинок з цими торбочками, що на цьому у мене сталося таке ступор, бо я і це хочу, і це хочу, і вагаюся, чи буде це добре, чи буде це краще. А може, така форма вже, ну, якби застаріла, і може вона вже не модна, і какая-то old, ну, old fashion. І, коротше, Ось коли так багато питань і немає на них відповіді, і коли так багато із чого можна обрати, то, звісно, що іноді буває у мене ступор. І єдине, що цей шкіряний петчворк я одразу відкидала, який був різнокольоровий, і на тому, що там беруть участь різні шкіра різних кольорів, із цього викладається якась мозаїка, і я зрозумію, що у мене однокольорова це плащ, і я не можу, ну, якийсь малюнок викласти, тому це я відкидала одразу. Але що стосується, які повинні бути клаптики? Квадрат, прямокутні довгі, прямокутні короткі, трикутні, там шестикутні. <laughs> А взагалі потім закінчилось тим, що мені здалося, що краще не зв'язувати гачком їх, а просто голочкою якось таким красивим швом, ну, між собою зшити. Тому я дуже прошу вашої допомоги. Зараз, поки я все це розповідала, напевно, я ось тут вставила світлинки, які я назбирала для себе. А ще я додам ці світлинки в своєму телеграм-каналі в гілочки «Створю собі торбочку для щастя» сезон 2. Ласкаво запрошую приєднатися і допомогти мені з вибором. Окремо хочу сказати, що мені дуже сподобались торбочки, на яких от на цих шкіряних клаптиках робилися дирочки, а потім з цих дирочок вишивалася, якийсь візеруночок вишивався. Дуже мені сподобалось, але я, звісно, що розумію, ну, що це така довга історія, зробити дирочки в правильному місці і потім вишити. І спочатку треба зробити якийсь зразочок, ну, я не знаю, напевно, на картоні якось, і зрозуміти, подобається ця вишивка чи ні. Але мені ця ідея в душу запала, і може бути так, що <laughs> коли-небудь я і спробую таку техніку також. Ну, на цьому я про торбочки закінчую. Дуже-дуже прошу вашої допомоги. І якщо те, що я назбирала, вам не сподобалося, але у вас є інші якісь ідеї, як поєднати, яким чином поєднати шкіряні клаптики між собою, щоб сталася гарна, цікава Унікальна торбочка. Я дуже прошу вас мені в цьому допомогти. Ну, а зараз переходимо плавно до в'язання. І в'язання, як ви могли побачити в підзйомочці, у мене був тільки один процес, тому що, ну, чесно кажучи, і за 3 дні я би не так вже і багато чого могла би різноманітного зв'язати. І я вирішила тільки в'язати Анін кардиган, кардиган для моєї старшої донечки. І зараз у мене він ось в такому стані. Я вам ставлю в світлинку моделі, яку Аня обрала собі за приклад, що мені в'язати. І зараз у мене він ось в такому стані. Я казала, що я розторощила попереднє в'язання, і ну, якби це все, що я прив'язала за цей тиждень. Зараз вже по моделі треба робити підрізи, вив'яжу рукави, і буде така подовжена плече спущене. Також треба зробити скіс плеча, і коли я буду вив'язувати рукави, я трошечки пройму зроблю таку в вигляді трапеції. Тобто я так думаю, що я ось 6 петель закрию на подрізи і додам по 3 петлі, а може там по 4 по боках, щоб невеличка трапеція була, щоб я потім могла в'язати рукав, вже прив'язувати і в'язати рівне полотне, не вив'язуючи головку рукава. Ну, тільки мені залишається, хто ще не знає, розповісти, що це за ниточки. Це нитки 220 метрів на 100 грамів, 36 альпака, 60 бавовна відсотків і 4% поліакрил. А ниточка дуже м'яка, дуже цікава, вона трошечки фактурна, в неї такі шишибрики, не шишибрики, але мені вони дуже подобаються. Ну, ось такий процес. Я спеціально, я могла би ще, вчора щось мені не спалося, я могла би ще закрити пройму і пов'язати, наприклад, спинку або пілочки окремо, але ну, хотілося мені вам показати більш-менш красиво цей виріб, щоб ви могли зрозуміти, чи ніж там буде якісь такі незрозумілі різної довжини деталі. Ну і в п'ятницю я вирішила крутити трубочки, тому що у мене є розпочатий процес плетіння з паперової лози.
Кому цікаво подивіться, будь ласка, минуле відео. Там я дуже докладно розповідаю, як я кручу трубочки, чим я їх фарбувала. Ну, а зараз вам тільки, і який б саме <laughs> процес не сказала, це велика таця для декору нашого стола, який у нас на кухні, якби центральна така річ на нас кухня-вітальня, і стіл там у нас по центру, і я хочу там зробити якусь осінню композицію. Все для цієї композиції у мене вже придбано, залишається тільки ця таця. І у мене на сьогодні, ну, це я сплела не на цьому тижні, а на минулому, є ось таке денце. Його ще я хочу збільшити десь приблизно на 4-5 см, ну, скоріш більш на 4, ніж на 5, скоріш за все. І в минулому відео я розповідала, як я крутила трубочки, як я їх фарбувала, показувала, чим я їх фарбувала, як я їх обробляла для плетіння. До речі, мені сподобалося. Хто обізнаний в плетінні з паперової лози, то скажу тільки те, що зазвичай я для того, щоб трубочка була така гнучка, її обробляла після фарбування, обробляла розчином акрилового лаку і води. І час від часу, не зважаючи на те, що вони були, ну, їх треба, щоб вони підсохли, і потім замотати в якийсь целофан, залишивши тільки кінчики, щоб кінчики були сухі, а оця основна тіло цієї трубочки, воно повинно бути трошечки вологим, щоб трубочка не ламалася, а гнулася при плетінні. Так ось, я обробляла акриловим лаком з водою, розчином, і час від часу між собою вони приклеювалися одна до одної, і ну, це травмірувало самі трубочки і <laughs> мою психіку, бо я дуже, так, мені дуже болюче було їх відривати одна, ну, тобто це не завжди так, знаєте, приносила радість від творчості, від процесу. В цей раз я зробила воду, розчин води і клей ПВА, і такого не було. Трубочки не прилипали і гарно гнулися. І навіть ці сухі мають, ну вони вже висохли за 2 тижні, мають невеличку гнучкість. Ось. І тому, зараз покладу, і тому в п'ятницю Я розпочала крутити ще додатково трубочки, тому що у мене на цьому етапі, який я вам показувала, вони закінчилися. Там пішло на це 300 трубочок, я крутила їх на спиці 1,25. Ось ця спиця, кому цікаво. Там у мене було 300 трубочок, і я приблизно так зробила такий приблизний розрахунок, що мені потрібно ще 300 трубочок. Так, з запасом зробила розрахунок. І ось 300 трубочок я накрутила, навіть тут 310 трубочок. Ось такий був мій тиждень. Не дуже він у мене довгий був, але, ну, як на мене, достатньо продуктивний. І я нагадую, що чекаю вас в своєму телеграм-каналі, посилання завжди є в описі під відео. Якщо у мене вистачить часу, я зроблю список дівчат, які беруть участь в спільному проєкті «Створю собі торбочку для щастя» сезон другий. Я залишу посилання на всіх дівчат в інфобоксі також. І зараз я дуже хочу сказати вам, що саме час натиснути на паузу, поставити вподобайку, якщо відео вам сподобалось, написати для мене коментар і підписатися, якщо ви ще не підписані. Попереду у нас багато цього цікавого ще очікує. І, будь ласка, допоможіть мені обрати модель майбутньої моєї сумочки для щастя. Ну, а всім вам я дуже дякую за ваші гарні слова в коментарях, за ваші підписки, за ваші вподобайки. Все це надзвичайно приємно, надихаюче. І дійсно мені хочеться вигадувати щось нове, показувати вам, ділитися з вами. Ну і всім вам бажаю всього самого найкращого, мирного неба, гарного настрою, здоров'ячка, натхнення, гарних новин. Ну а ми ще обов'язково побачимось. Бувайте!